Євген Пашнюк-Пашнєв з позивним «Жим» народився на Херсонщині у селищі Велика Олександрівка, де провів своє дитинство та закінчив школу. Після школи вступив до педагогічного коледжу, а згодом пов'язав своє життя з армією. У дві тисячі одинадцятому році розпочав строкову службу в лавах Міністерства внутрішніх справ, а вже з дві тисячі дванадцятого року підписав військовий контракт і проходив службу у місті Херсон. У січні дві тисячі двадцять другого року був зарахований до полку «Азов» у місті Маріуполь, чим був неймовірно вражений і сповнений гордості за те, що має служити саме там. Дуже прагнув до самореалізації і з великою гордістю говорив, що в Азові служать справжні, правильні люди. Неймовірний біль охоплює серце, коли втрачаємо таких героїв, адже вони займали особливе місце в нашому житті, і тепер там пустка, яку неможливо нічим заповнити. До останньої хвилини боронив місто Маріуполь, а згодом, за наказом командування, вийшов у полон разом з іншими побратимами. Життя Євгена, як і багатьох інших полонених, обірвалося у неволі внаслідок теракту в Оленівці. Такі люди, як Євген, трапляються раз на мільйон. У цьому одностайно впевнені всі, хто його знав. Він був веселуном, легко ставав душею компанії без жодних зусиль. З дитинства захоплювався книжками, музикою, писав вірші й пісні, мав справжню жагу до життя та саморозвитку.
Дуже любив тварин, а під час служби був військовим кінологом у місті Херсон. Євген виріс у міцній і люблячій родині, яка прищепила йому чесність, повагу, людяність. Він завжди боровся з несправедливістю і з гідністю приймав усі виклики долі. Особливу увагу та турботу приділяв своїй молодшій сестричці. Був тією людиною, яка завжди приходила на допомогу кожному, хто її потребував. Підтвердженням цього є відео, на якому зафіксовано, як Євген, виходячи з полону, підхопив пораненого товариша, який не міг йти самостійно, і поніс його на собі. Такий вчинок говорить сам про себе. Ніколи ні на що не скаржився, як би тяжко йому не було. Навіть перебуваючи у полоні, казав, що все відносно добре. Завжди підтримував інших, знаходив правильні слова, був справжнім товаришем. Легко знаходив спільну мову з людьми, завдяки чому мав багато друзів. Перебуваючи в оточенні на Азовсталі, знав, що багато хто хвилюється за нього. Тому намагався підтримувати зв'язок з усіма. Навіть переживаючи найтяжчі миті свого життя, Євген планував щасливе майбутнє. Він думав про одруження і зробив був пропозицію своїй дівчині, яка чекала на нього з війни. Загинув Євген двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року під час перебування у полоні в селищі міського типу Оленівка Донецької області. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Його мама Пашнюк Пашнєва Наталя Борисівна та батько Пашнюк Пашнєв Сергій Євгенович проживають у селищі Велика Олександрівка. Похований Євген на Берковецькому кладовищі у місті Києві. Він народився у тихому селі Чарівне, що на Херсонщині, серед полів, сонця і широкого українського неба. І прожив життя гідне воїна, громадянина, батька, людини, яка не зрадила своїм принципам навіть перед обличчям смерті. Заковенко Олександр Семенович навчався у Новопавлівській середній школі, яку закінчив у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. З юних літ звик покладатися на власні руки і працю, тому обрав фах електрогазозварювальника, навчаючись у Херсонському професійно-технічному училищі номер п'ять.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році був призваний до лав Збройних сил України. Його шлях служіння державі розпочався задовго до війни. Після армії працював у структурах ем ве ес у Херсоні. Жив спокійно, працював, виховував дітей, будував дім. Але прийшла війна, і він не залишився осторонь. У березні дві тисячі двадцять другого року, коли більшість ще не оговталася від перших ударів, Олександр добровільно став на захист України, записавшись до війська через Криворізький міський військкомат. Його бойовий шлях проліг у складі військової частини А тридцять два вісімдесят три, де він обіймав посаду головного сержанта-командира гармати самохідно-артилерійського взводу самохідно-артилерійської батареї. Його позивний «Ангел» говорив сам за себе. Він був надійним, спокійним, твердим, як сталь гармати, якою він командував. Олександр брав участь у бойових діях, де кожен постріл і кожна хвилина – це боротьба за життя побратимів, за спокій родини, за майбутнє держави. Він до кінця виконував свій обов'язок, залишаючись вірним присязі, честі та народу. тридцятого липня дві тисячі двадцять другого року поблизу села Іванівка Високопільського району Херсонської області Олександр Семенович загинув, отримавши смертельні поранення під час бою. Його життя обірвалося за тиждень до власного дня народження. Він після себе залишив синів Заковенко Дмитро Олександровича, Попруженко Артема Олександровича. Його мама Заковенко Варвара Іванівна проживає у селі Новопавлівка Бериславського району Херсонської області. Похований Олександр у місті Кривий Ріг та в серцях залишився в кожному куточку України, яку він захищав. Його ім'я викарбуване не лише в пам'яті. Його подвиг – це слово честі для всіх нас. Його мовчання – як голос совісті, його тиша – як громове «Слава Україні!», лицар тиші і вогню, герой, який обрав небо свободи.
Народився Олександр Сергійович Капуста у мальовничому селищі Велика Олександрівка, що на Херсонщині. З дитинства був життєрадісним, енергійним та товариським хлопцем. Навчався у місцевій школі номер один, де здобував не лише знання, а й вірних друзів. Любив футбол і завжди був у центрі спортивних подій, а ще полюбляв риболовлю, яка для нього була особливим захопленням і відпочинком для душі. Після школи опанував будівельні спеціальності – маляра, штукатура, плиточника, облицювальника. Певний час працював на суднобудівельному заводі в місті Херсон. У дві тисячі п'ятнадцятому році пішов добровольцем до зони проведення антитерористичної операції, де протягом одного року і восьми місяців служив у складі тридцятої окремої механізованої штурмової бригади. Після служби він спробував себе за кордоном, працював у Польщі та Німеччині. У дві тисячі сімнадцятому році одружився з Валерією, а у дві тисячі дев'ятнадцятому році в родини народився син Назар, найбільша гордість і радість батька. Коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалося повномасштабне вторгнення, Олександр знову став до строю, цього разу у складі сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Як солдат та водій другого десантно-штурмового взводу він мужньо виконував бойові завдання. п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року під час запеклих боїв біля Новомихайлівки, що на Донеччині, Олександр загинув. Його сім'я, рятуючись від окупації, була змушена виїхати. Дружина з сином до Німеччини, а батьки до Кривого Рогу. Вони з болем згадують сина і чоловіка, який завжди був для них прикладом мужності та доброти. За відвагу та самопожертву Олександр був нагороджений відзнакою Президента України за участь у антитерористичній операції, нагрудним знаком «Знак пошани» Міністерства оборони України, почесними знаками гвардії сімдесят дев'ятої та тридцятої бригад, а також орденом за мужність третього ступеня посмертно. Похований Капуста Олександр Сергійович на центральному кладовищі у місті Кривий Ріг. Його ім'я назавжди залишиться у серцях тих, хто його знав і хто любив.
Мошкало Олександр Петрович, народжений у серпневу пору вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в селі Ряшки, що на Чернігівщині, він прийшов у цей світ із миром у серці та працьовитістю в душі, зростав під тихий шелест полів серед простих, але глибоких сільських істин. Дитинство його минало в рідній Ряшківській школі, де він з першого по восьмий клас вбирав не лише знання, а й доброту, щирість, силу родинного духу. Та доля повела родину далі, на південь, у село Новокам'янка, що на Херсонщині. Саме там юний Олександр завершив навчання і здобув фах водія-тракториста і невдовзі став до лав армії. Змужнів, окріп і сформувався як справжній чоловік. Після служби повернувся додому. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році зустрів свою любов Марину Василівну. Одружився, переїхали до села Трифонівки, де почалася нова сторінка, сторінка родинного щастя. З'явився первісток Євген, за ним Андрій, а у дві тисячі шостому році донечка Марина принесла у дім ще більше тепла. З дві тисячі вісімнадцятого року він уже став дідом, гордим, щасливим, перший онук Олександр, а у дві тисячі двадцять другому ще двоє – Юрій та Роман. У Трифонівці Олександр Петрович працював у В К «Сільська родина», обробляв власну землю, але справжньою любов'ю на все життя стало бджільництво. Понад п'ятнадцять років він піклувався про бджіл, як про щось святе. Любив тишу біля вуликів, спокій природи, дзижчання, як молитву. А ще був пристрасним рибалкою і щирим футбольним уболівальником. Бокс, риболовля, поле, сад – його світ був великим, як серце. Люди поважали його, доброго, працьовитого, веселого, щирого. Сам збудував хату, посадив сад, виховав дітей і діждався онуків. І залишався тим, хто завжди допоможе, порадить, підтримає. Коли в Україну прийшла війна, Олександр разом із родиною залишився в Трифонівці під окупацією. Два важкі місяці.
а потім вимушений виїзд до Кривого Рогу. Там став на військовий облік. Паралельно працював трактористом в ArcelorMittal Кривий Ріг. Та довго залишатися осторонь не зміг. п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року його мобілізували до легендарної дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», призначений командиром гранатометного відділення противотанкового взводу. На передовій він був рішучим, досвідченим, відважним. тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року поблизу Соледара Донецької області Олександр Петрович загинув у бою, захищаючи Україну, її свободу та майбутнє своїх дітей і внуків. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня та медаллю «Хрест доблесті». Похований у рідній Трифонівці, в землі, яку любив усе своє життя. Тригуб Геннадій Володимирович. Народжений вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесятого року у тихому селі Мала Олександрівка, що на Херсонщині. Геннадій із дитинства вбирав у себе любов до рідної землі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році він сів за парту місцевої школи, де навчався до останнього класу. У травні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року виконати військовий обов'язок було його покликом, і він розпочав строкову службу у лавах Збройних сил України. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого повернувся додому у званні рядового. Проте бажання розвиватися і працювати не зникло. Він здобув фах автослюсаря у Херсонському професійно-технічному училищі номер один. Його шлях служіння батьківщині знову почався у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли він став до лав військових, беручи участь у бойових діях в зоні антитерористичної операції. За роки контрактної служби він неодноразово перебував на передовій, виконуючи завдання на різних напрямках. У дві тисячі двадцять першому році, вже маючи великий життєвий досвід, Геннадій отримав диплом бакалавра за спеціальністю підприємство, торгівля та біржова діяльність у Херсонській філії Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ворог розпочав повномасштабне вторгнення, він без вагань двадцять сьомого лютого пішов до військкомату добровольцем.
Як старший сержант він служив головним сержантом першої батареї протитанкових керованих ракет у складі штурмової групи під час виконання бойового завдання біля Снігурівки на Миколаївщині чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року отримав важкі поранення. Його доставили до шпиталю в місто Одеса, де десятого грудня дві тисячі двадцять другого року перестало битися серце героя. За віддану службу він був відзначений нагрудним знаком «Срібний Едельвейс», почесною відзнакою за оборону Маріуполя, а також знаком за зразкову службу від Міністерства оборони України. Він був люблячим чоловіком і батьком. Дружина Ілона та дві доньки Анна і Лія пам'ятатимуть його ніжність і силу. Геннадія Тригуба поховали в рідному селі Мала Олександрівка. Там, серед полів і неба, яке він боронив, спочиває справжній син України з позивним «Сармат». двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в селі Новопавлівка Великоолександрівського району на Херсонщині народився Кучкаров Володимир Володимирович. Його дитинство пройшло у теплі великої дружної сім'ї, де завжди лунав сміх і панувала взаємна підтримка. Він ріс під опікою люблячої мами Марії Андріївни Кучкарової та у колі своїх братів і сестер. Руслан – єдиний брат. Потім сестри Людмила, Алла, Олена, Анастасія, Ольга та Валентина. Кожен з них був для нього не просто родичем, вони були його опорою і натхненням. Володимир закінчив дев'ять класів у рідному селі в Новопавлівському закладі освіти імені Миколи Єгоровича Горєлікова, а старші класи у Великоолександрівській школі номер два. Ще з юності він любив спорт і риболовлю. А мрія стати вчителем фізкультури привела його у дві тисячі шістнадцятому році до Бериславського педагогічного коледжу імені Пешковського. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, отримавши диплом, він почав працювати вчителем у Дмитрівській загальноосвітній школі Каховського району. Любив дітей і мріяв створити власну родину, але цим планам не судилося здійснитися. двадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року він виїхав на роботу до Польщі. Та вже за кілька днів, коли почалася повномасштабна війна, він повернувся до України, щоб стати на її захист.
У перші дні війни прибув до Миколаєва і вступив до лав п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади. З третього по двадцять третє серпня дві тисячі двадцять другого року проходив курс базової підготовки піхотинця у Великій Британії, після чого почав навчання на військового медика при частині А сорок два сімдесят дев'ять. Разом із побратимами він визволяв Херсонщину, селище Велику Олександрівку, село Давидів Брід, місто Берислав, а згодом вирушив на Донецький напрямок. вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року, перебуваючи в південно-східному районі Бахмута, під час виконання бойового завдання як бойовий медик третього механізованого взводу другої механізованої роти Володимир загинув. Йому було лише двадцять чотири роки. Похований він у рідній Новопавлівці. Володимир залишив по собі пам'ять про доброго сина, турботливого брата, надійного товариша і мужнього воїна, який до останнього подиху рятував життя інших навіть ціною власного життя. Бойовий медик, який ніс життя у найгарячіші точки війни. Вічна пам'ять герою. Олександр Пилипчук народився другого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в селі Криничанка Великоолександрівського району Херсонської області. Навчався у Чкаловській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів, де проявив себе як відкритий, доброзичливий та товариський учень. У шкільні роки захоплювався футболом, мав багато друзів і завжди охоче допомагав односельцям. Після школи Олександр вступив до Новокаховського ліцею номер сім, де здобув спеціальність токаря. Працював за фахом у сфері будівництва. Мріяв про власну сім'ю, адже виріс сиротою. І завжди він ставився з теплом до дітей. восьмого серпня дві тисячі двадцять другого року він був призваний до лав Збройних сил України. Проходив службу снайпером третього розвідувального взводу розвідувальної роти військової частини А нуль два двадцять чотири. Вірний військовій присязі, проявив мужність і стійкість у бою. двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Мар'їнка Донецької області отримав смертельне поранення. За особисту мужність і самовідданість, проявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Похований Пилипчук Олександр Євгенійович на цвинтарі села Стійке Бериславського району Херсонської області.